Шостий розділ, де являються тіні. Хельфі, політаємо, як пташки, кричала маленька дівчинка. Юнаку таки довелося бути нянькою. Він брав принцесу Марію, і мала, розставивши рученята, мов крила лелеки, літала. Хельфрід бігав по палацу, а дитина сміялася. Так одного разу вони налетіли на самого князя. «Дідусю, я лелека!» – кричала мала принцеса. Курфюрст засміявся. «А я думав, що шуліка. Так ви на мене налетіли». Як же він схожий на сича, подумав в той момент Хельфрід. Вечорами, коли вже діткам час було вкладатися у ліжка, фроляйн Ані читала їм книжки. Понад усе вони любили слухати страшні історії. Це було нічне чергування. Після обіду, де Хельфрід показав себе з найкращого боку, тобто був гарною статуєю. Юного лицаря стали ставити на караул скрізь. Хельфріда було надіслано на пост в коридорі біля вузького вікна. Був холодний осінній вечір. Пронизливий вітер грюкав по дахах замку курфюрста і жбурляв у вікно холодні краплі. Вікно не було закрито ані склом, ані стулкою з дерева, і тому мокрий Хельфрід тремтів від холоду. Правду кажучи, на вікні була таки дерев'яна стулка, але під час нічного чергування на цьому посту було заборонено її закривати. Треба було неодмінно бачити з цього місця інших гвардійців, які стояли в різних місцях замка. Ну, і, відповідно, ті лицарі повинні були мати змогу бачити і Хельфріда. Наближалася північ. В цей час офіцер князівської гвардії обходив весь палац, перевіряючи пости. В ту ніч це був лицар Лотар. То був чоловік, неначе викутий із заліза. В одному з бойовищ той обпалив собі обличчя, і тепер на нього було страшно дивитися. Той Лотар був високий, широкої кістки, худорлявий і неймовірно сильний. За будь-яку провину він одразу бив гвардійців. І лаявся при цьому, краще не чути. І головне, не знаєш, коли він зліший, тверезий чи п'яний. А пив він багато.
Та на чергуванні ні краплі. І поки караул не обійде всі пости, розслаблятися не можна. Тиша, тільки вітер гуде. Ух, гу, гоп, гоп, гоп. І тут серед цього виразні та чіткі звуки. Кроки. Це він. Обхід. Хлоп, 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 хлоп. Ось вони. За рогу з'являється офіцер Лотар, і з ним ще десяток гвардійців. Ідуть, печатаючи крок, але так, аби не було гучно. Пройшли. Хельфрід витягнувся, віддав честь. Офіцер зиркнув на нього палаючими очима, відсалютував і, не уповільнюючи ходи, пройшов з караулом далі. Хлоп, хлоп, хлоп. Хух. Ну, тепер можна трохи і розслабитися. Скоріш за все, Хельфрід був задрімав на якийсь час, бо щось навколо змінилося. Юнак ще не зрозумів, що саме, може, освітлення було не таке. Він стояв, спершись на алебарду. Навколо було темно, лише якесь невиразне світло падало з-за рогу. І це блякле освітлення, падаючи на стіну, вимальовувало тіні. За рогом в коридорі розмовляли двоє. Хельфрід чомусь зовсім не здивувався. Він просто стояв і прислухався. Один голос був явно знайомий, та все одно Хельфрід ніяк не міг зрозуміти, кому він належить. Монах має померти, чи не так? Говорив хрипкий, і той, хто вимовляв ці слова, був зарозумілий і пихатий. Ні, брате Рись, звісно ж ні, йому відповідав потужний баритон. Настільки потужний був цей голос, що той, кому він належав, розмовляв стиха, майже пошепки, та все одно кожен звук чітко звучав серед кам'яних стін. Зовсім навпаки, нам потрібний цей монах. Ми маємо його берегти.
Тепер треба навіяти думку Фрідріху, щоб він ні за яких обставин не видавав дурбелика Мартіна Ватикану. Я буду вмовляти курфюрста. Знову пролунав хрипкий голос, і Хельфрід його впізнав. Це був папський посланець, монсеньор Джованні. Оце так. То виявляється, що Хельфрід не помилився. Так, брате мій, ти будеш вмовляти Фрідріха, тільки в протилежний спосіб, промовив голос, що належав другій тіні з великою головою. І Хельфрід теж впізнав його. Це був брат Лео. Треба наполягати якомога сильніше, казав перевертень, тиснути й тиснути. Але Фрідріх впертюх, і чим сильніше на нього тиснути, тим вірніше, що він не погодиться. Дивлячись на тіні, Хельфрід ніяк не міг зрозуміти, що ж із ними не так. І врешті-решт до нього дійшло. Коли тінь з великою головою розмовляла, світло просвічувало скрізь його голову в тому місці, де був його рот. Але ж так не буває. Це означає. З переляку Хельфрід впустив важку алебарду, і зброя з неймовірним шумом, що розбудить половину палацу, принаймні так від жаху здалося хлопцю, падає на кам'яну підлогу. І в цю мить тіні зникають. Хельфрід очуняв за секунду і знайшов себе на підлозі. Було майже зовсім темно. Смолоскип ледь животів. Навколо нікого не було. Це був сон, подумав хлопець. Просто сон. Я заснув на посту. І в наступну мить він почув швидкі кроки чоботів по кам'яній підлозі. Наближався офіцер. Ох, і дістанеться зараз Хельфріду.